Ковід повертається в Україну. За даними фахівців, у червні в Україні було дві тисячі випадків, у липні майже дванадцять тисяч хворих. Люди на вулицях міст подекуди знову починають носити маски. Про ситуацію із захворюваністю на Донеччині розповіла днями під час брифінгу головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Донецької ОДА.
На жаль, в останні два тижні захворюваність на ковід в Донецькій області зросла майже в два рази. Вона складається здебільшого за рахунок дорослого населення, однак наведу вам інформацію таку, що за один день прийому хворих у дитячій лікарні Краматорська на прийом звернулося десять дітей за один день, десять дітей з, з позитивним тестом на ковід.
За словами фахівчині, кількість хворих тільки зростає, є і випадки госпіталізації.
В минулому тижні було госпіталізовано тридцять п'ять людей, з яких п'ятеро – це діти. Не забувайте про те, що потрібно дотримуватись правил особистої гігієни в містах скупчення, носити маски, частіше мити руки.
У великої кількості пацієнтів коронавірус протікає безсимптомно. Серед тих, хто має симптоми, найбільш характерними є лихоманка, сухий кашель, задишка та сильна втома. Лікарі нагадують, вакцинацію проти ковіду можна отримати безкоштовно.
Звертайтесь по допомогу до закладів охорони здоров'я, це центри первинної медико-санітарної допомоги, а також інфекційне відділення лікарень за направленням лікуючого сімейного лікаря. Ми пережили вже декілька хвиль цієї інфекції, вона небезпечна. На жаль, з летальними випадками, і на минулому тижні ми теж маємо один летальний випадок дорослої людини.
Люди похилого віку – найвразливіша категорія. Під групу ризику підпадають і ті, хто має супутні захворювання. Наталія Коваленко зазначила, лише одна бустерна доза вакцини може убезпечити вас від хвороби.